Близько п'ятдесяти трьох мільйонів гривень – саме такою є сума субвенцій держави, яка необхідна місцевому бюджету на покриття різниці в тарифах на теплопостачання. Ця ситуація спричинена тим, що тепловики купують блакитне паливо за новими підвищеними цінами, а городяни розраховуються за надані послуги за старими. Через це відбувається нарощування нової заборгованості. Перший заступник Вінницького міського голови Іван Михайлюк на нараді із керівниками теплопостачальних організацій зазначив, що необхідно максимально скоротити ці показники шляхом підвищення рівня розрахунків від населення за спожите тепло.
Тому перше завдання, яке ставиться на сьогоднішній день, щоб максимально, як кажуть, скоротити ось цю різницю тільки за рахунок підняття рівня проплати. Оскільки другий варіант – це різниця в тарифах, от, чи затвердження нових тарифів, от, це вже другий і третій варіант, його у нас практично немає, оскільки він повноважені саме органів державної виконавчої влади.